Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. When the blazing sun is
Незважаючи на численні некроморфи, закатовані тіла, що вросли в стіни, чи жахливо гігантський космічний сфінктер, потрапляючи в ремейк Dead Space, я найбільше боявся за те, що він не відповідатиме моїм теплим спогадам про фантастично жахливий оригінал 2008 року. Після трохи більше ніж 12 годин, витрачених на дослідження оновленого космічного корабля Ішимура, я радий повідомити, що багатьох речей, яких варто було б побоюватися, просто відсутні. Цей новий, так званий мертвий простір Dead Space покращує оригінал майже у всіх відношеннях. Розробники, як і головний герой гри, використали плазмовий різак, щоб відрізати найпотворніші відростки на підлогу для обробки, маючи на увазі недоліки оригіналу, та збереження при цьому суті того, що зробило дану гру такою особливою, а також додаючи бажані нові деталі персонажів, щоб представити свою моторошну науково-фантастичну історію жахів у найкращому світлі і в її найстрашніших тінях. Якщо ви пропустили оригінал 2008 року, Dead Space бере орієнтований на бойовики бренд жахів на виживання, заснований Resident Evil. Розвиває бій за допомогою поєднання стрільби та здатністю кидати об'єкти за допомогою телекінезу і тимчасово сповільнювати ворогів за допомогою стазису. Механіка гри, особливо на максимальному рівні складності, змушує вас розібратися в усьому, що ви знаєте про вбивство зомбі. Орди мутантів повинні бути розчленовані кінцівка за кінцівкою, а не миттєво знищені пострілом у голову. Сюжет розгортається на борту приреченого космічного корабля, який, здається, перенесли прямо з кінофільму «Скрізь горизонт» 97 року, і зосереджується на рішучому становищі інженера Ісака Кларка та його дедалі тривожніших пошуках своєї дружини, вченого доктора Ніколь. Незважаючи на те, що дана гра має продовження, комікси та навіть духовного наступника у вигляді протоколу Калісто 22 року, на мій погляд, ніщо не наблизилося до перших важких кроків Ісака на палубі Ішимура принаймні досі. Розробник гри Motive Studio зробив кілька серйозних змін в так званому будинку жахів Dead Space. І мені подобається те, що вони зробили з цим місцем. По-перше, це виглядає приголомшливо. Найвищий рівень деталізації лише одного миттєво впізнаного інженерного костюма Ісака робить оригінал схожим на комбінезон з дешевої тканини, підібраний з нижньої полиці в костюмерному магазині. Зловісне оточення космічного корабля стає значно страшнішим завдяки реалістично вивітреним сталевим поверхням і стінам, укритим гнійними прищами, а вражаючим примхливе освітлення та звукове супроводження підкреслює покращену деталізацію навколишнього середовища, зберігаючи багато місць у тіні, і ми в темряві з точки зору того, що може ховатися в них.
Мало того, що Ішимура виглядає більш вражаюче, ніж будь-коли раніше, його також було реструктуровано, щоб заохотити більше досліджень. Хоча перше прибуття Ісаака в ангар і злітну палубу дуже точно відображає макет оригіналу, незабаром ви почнете помічати деякі суттєві відмінності. По-перше, тепер ви можете вільно пересуватися туди-сюди між трамвайними станціями, що з'єднують усі різні частини Ішимури, ну звісно, якщо ви їх розблокуєте. А також можете подорожувати між певними районами пішки, новими коридорами, подібними до тих, що з'єднують з кабіни польотів до медичної палуби, або навіть інші секції. Вражаючий новий обхід із невагомістю, який приведе вас із ангарного відсіку до техніки, це лише одна з областей, де використовуються переваги набагато більш вільних засобів керування польотом, які дозволяють вам вручну керувати Ісаком у космосі, а не спрямовувати його по жорстких прямих лініях з поверхні на поверхню. Перевага реструктуризації левел-дизайну Ішимура є подвійною, оскільки вона не тільки створює набагато більше відчуття місця, ніж більш розрізнений оригінал, але також дозволяє повертатися назад, щоб отримати доступ до раніше замкнених дверей. Оскільки рівень небезпеки для Ісака підвищується протягом подорожі, що дає вам можливість відкривати схеми оновлень зброї та різні інші скарби. Крім того, сховищ в оригінальній грі, доступ до яких можна було отримати, лише витративши дорогоцінний вузол живлення, на щастя, більше немає. Натомість, отримання доступу до них вимагає трохи приємного розгадування головоломки, як от знайти правильний кут крізь розбите вікно, щоб вивести з ладу механізм замка дверей точковим пострілом. Такий же рівень точності потрібен і для ведення бою в Dead Space, який залишається зосередженим на буквальному обеззброєнні, як приклад, знищенні кінців, а не витрачати боєприпаси на їхні рудиментарні безмозкі голови чи губчасті тіла.
Типи ворогів нагадують ту саму зграю упирів, які, здається, були зібрані прямо з ескізів Джона Карпентера. Для тих, хто не знає, фільм дещо. Але було внесено кілька бажаних змін до різноманітності загроз, з якими вам доводиться стикатися. Кислотні блювотні варіації основного противника з шипами, здається, набагато більш поширені, ніж вони були в оригіналі. І вони тримали мене в тонусі навіть після того, як я відрізав їм ноги, здавалося б, безпечної відстані. На щастя, Ісак є значно спритніший, ніж був раніше, тим часом гіпермобільні типи противника здаються набагато більш шаленими, ніж раніше, і справді перевіряють мою здатність до прицілювання та запаси стазису. Окрім того, вороги буквально вкриті пошарово деталізованим слизом і нутрощами, але це не просто огидна цукерка для очей. У кожного некроморфа тепер є кілька шарів плоті та кісток, які можна зняти, але й це дає вам чітку візуальну вказівку на те, наскільки ви близькі до того, щоб відрізати кінцівку, що надзвичайно зручно, коли ви намагаєтеся визначити пріоритети в кімнаті, яка заповнена багатьма скрученими некроморфами.
Dead Space також знаходить нові креативні способи підтримувати високий рівень напруги, часто за допомогою хитрого використання нових автоматичних вимикачів, які змушують вас перенаправляти електроенергію між певними інтерактивними елементами середовища, як от ліфти та системи контролю гравітації, щоб завершити місію. Раніше в одній розподільній коробці я вирішив спрямувати живлення до дверей кімнати для зберігання технічного обслуговування, але при цьому мені довелося пожертвувати системою освітлення, тобто моя подорож назад із зони була освітлена виключно вузьким променем світла на різаку, створюючи занадто більшу паніку, коли кожен некроморф з'являвся в моєму обмеженому полі зору. В грі нам надається трохи більше об'єктів у нашому оточенні, щоб зрівняти часто переважні шанси. І на додаток до вибухових каністр і шипів, які можна метати з надзвичайно задовольняючими можливостями телекінезу, також є каністри стазису, які можуть детонувати в широких областях. Ефект занурює групу ворогів у тимчасове сповільнення та дає вам дорогоцінний час, щоб вирішити, залишитися і відстріляти їм ноги чи кинутися своїми ногами до найближчого виходу. Ці каністри раніше були представлені в Dead Space 2. Протягом усієї сповненої напругою пригоди Motive Studio зберегла найкращі моменти Dead Space майже недоторканими, водночас кардинально змінивши та скоротивши слабші сцени. Перший бій проти мисливця, що відроджується, який відбувається в кріогенній камері, розігрується в такому ж напруженому ближньому стилі, як і раніше, тому що цей блискучий бій так само ефективний зараз, як і 16 років тому. На відміну від цього, послідовність вибуху астероїдів у першій половині історії була повністю відкинута та різко перероблена. Замість того, щоб застрягти в кріслі навідника, намагаючись відбити астероїдний дощ парою гармат, що швидко перегріваються, ми повинні тепер вирушати в космос і відкалібрувати систему захисту Ішимури, посилаючись між кожною гарматою та вручну викликаючи кожен удар у той час, як велетезні шматки космічного каменю обертаються повз наші носи до корпусу корабля. Гра бере послідовністю, яка раніше була обтяжливою роботою, і перетворює її на надзвичайно хвилююче випробування. І це лише один із низки прикладів, які значно покращують деякі грубості оригінальної гри. Існує безліч інших порівняно незначних, але й настільки ж бажаних оновлень, як от те, як активація маркера об'єктива фактично спрямовує камеру до точки маршруту, а не безкорисно до ваших ніг. Або те, як ви можете купувати кілька будь-яких предметів у магазині одночасно, замість того, щоб вас примушували до серії окремих транзакцій. Або як тепер ви можете маніпулювати дверима та панелями керування, тримаючи об'єкт за допомогою кінезису, останнє з яких дало мені можливість носити вибуховий контейнер між кімнатами в очікуванні засідки. Мені особливо подобається те, як зброю тепер знаходять у світі зазвичай під час сюжетної події, а не просто купують у магазині за великі суми кредитів. Було б розумно запропонувати тест-драйв семи типів зброї Dead Space у режимі без грошей, особливо для новачків у серії. Хоча я, правда, зупинився на тому ж посиленому комбі плазмового різака, лінійного пістолета та силового пістолета, який використовувався у мої кілька проходжень оригінальної гри. Покращення цієї зброї цього разу пропонує набагато регулярніші нагороди. Хоча макет для кожного дерева оновлень зброї залишається подібним з точки зору інтерфейсу, усі безглузді порожні слоти були видалені, що означає, що є відчутна вигода для кожного вузла живлення, який ви вирішите інвестувати. Будь то підвищення потужності зброї, перезавантаження, швидкість, скорострільність або пошкодження. Крім того, є спеціальні функції, які можна розблокувати, коли ви досягаєте кінців кожного шляху оновлення, як приклад, запальні патрони для плазмового різака. До ваших бойових можливостей проти невблаганних хвиль некроморфів у години смерті мертвого простору, до того моменту, як я досяг чудового фінального боса, я доповнив свій улюблений набір перероблених інструментів для майнінгу достатньою потужністю. Чудовисько в мертвому космосі не єдине, що має більше м'яса на кістках. І справді історія Айзека була доповнена новими порціями додаткових деталей. З'явилася абсолютно нова допоміжна місія, що складається з кількох частин і присвячена дослідженню навігаційного сліду голографічних журналів, які показують останні рухи Ніколь до спалаху зараження, що призвело до створення некроморфів, а також інші аудіо та текстові файли, які краще пояснюють напружений стан стосунків пари та роль, яку таємнича церква унітології відіграла у вихованні Ісака. У результаті я виявив, що цього разу я зміг досягти набагато глибшого розуміння хиткого психічного та емоційного стану Айзека, і хоча загальна історія в основному така ж, як і в оригіналі. Головний персонаж Dead Space ще більш людяніший в ремейку завдяки своїй здатності розмовляти, а не просто виконувати накази своїх товаришів по команді без жодного мовчазного кивка на знак підтвердження, як це було в оригіналі. Актор Ганнер Райт, який озвучив Айзека в сиквелах «Мертвого простору», демонструє відповідну стоячу гру, і це змушує Айзека почуватися набагато впливовішою фігурою, коли він активно обговорює план нападу з головним офіцером безпеки Хаммондом, а не просто вирішує кожне завдання, як звичайний пес на прив'язі. На щастя, це зроблено економно. Ісак говорить лише тоді, коли до нього звертаються, і не висловлюється часто, як у стилі Натана Дрейка, коли він обрізає кінцівки космічним зомбі, наче це кривавіший вид дерева бонсай. Натомість про його миттєвий статус вказує його важке дихання та прискорене серцебиття, яке чути в момент моторошної тиші, як і повинно бути. З приголомшливо переробленим космічним кораблем, розумною і делікатно покращеною історією та вражаючи переосмисленим екшн-сценами, Motive Studio вдалося вдихнути нове життя в основоположний науково-фантастичний всесвіт жахів Dead Space. Незважаючи на те, що я кілька разів повертався до оригіналу 2008 року протягом багатьох років і зрозумів, що він досить добре тримається. Моя остання подорож темними коридорами Ішимура все одно зрозуміла мене незмінно здивувати та залучити до тяжкого становища Ісака набагато більше, ніж будь-коли раніше. Але все ще задовольняє моє бажання вбивати нежить астронавтів за допомогою приємного арсеналу надзвичайно небезпечних інструментів для видобутку. Цілком зрозуміло, що цей чудовий ремейк Dead Space був справою любові команди Motive Studios.
яка дуже ретельно збалансувала інновації та оновлення. Кінцевий результат, безсумнівно, є остаточним способом відчути або отримати досвід одного із найкращих шутерів жахів на виживання, яких Capcom ніколи не створювала.